Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
19 червня, 18:00 за європейським часом. Футбол! Національні збірні України та Мальти. Розпал кваліфікації чемпіонату Європи 2024. Гра національного рівня для кожного українця. Трнава, Словаччина, Сіті Арена, Україна, Мальта. Квитки онлайн.
Okay, good evening, colleague. Доброго вечора. Прес-конференція головного тренера національної команди України Сергія Реброва. Також у Zoom. Okay, we are ready for your questions. Who is ready to ask first? Окей, Артем Войцеховський в Zoom. Будь ласка, Артем, прошу ставити ваше запитання. Прошу, розмутуйте себе.
Сергій Станіславович, вітаю з яскравим дебютом на чолі збірної України. Питання по заявці на гру. Чотирьох гравців ви не включили. Якщо можна, скажіть, з яких причин? Ну, зрозуміло, що Кривцов довго добирався, інші гравці Буяльський, Русин і Кочергін. Дякую.
Ну, ми намагалися на кожну позицію створити конкуренцію, то випали ці гравці, та к ним немає жодних питань до тренувального процесу, тому треба було вирішувати, але я впевнений, що вони розуміють, та ці чотири гравці будуть готуватися до офіційних матчів.
Okay, please, more questions you can ask on German. We have a translation. Yes, please, colleagues from Germany, do you have a questions? Ірина Козюпа, будь ласка, розмутуйте себе. Я бачу, ви підняли руку, будь ласка, прошу.
Вечора. Якщо можна, то два питання.
Прошу.
У вас завжди два питання.
<laughs> Почну тоді з першого. 3-3 досить такий цікавий результат. Як от для вас, ви вважаєте, це от успіх зіграти в такий футбол з таким результатом з Німеччиною? Чи сьогодні все-таки втратили перемогу в матчі?
Ну, ви запитайте себе, це успіх грати з Німеччиною 3-3 чи ні. Це не офіційна гра, тому я вважаю, ми достатньо створювали моментів та могли забивати навіть більше.
Окей, друге запитання буде? Чи воно вже було? Ірино.
Ні, так, є друге запитання буде стосовно замін.
Прошу ставити.
Це були планові заміни, чи ви вже по ходу матчу визначалися, як будете їх проводити? І чи з розрахунком на те, що попереду офіційний вже матч з Македонією?
Так, декілька замін було планово, але наприкінці ми залишили дві заміни та використали їх в останній час, коли бачили, Миколенко казав, що трохи відчуває коліно, тому останні дві заміни ми вже дивилися по ситуації на полі.
Дякую.
Так, пан Олександр Бутенко, будь ласка, прошу ставити запитання.
Пане Ребров, дуже вам дякую за сьогоднішню гру, звичайно. Щойно головний тренер збірної Німеччини пан Флік жодним чином не оцінив гру української збірної. Як би ви могли оцінити сьогоднішню збірну, як взагалі для вас цей дебют, які емоції ви сьогодні переживали під час цього матчу?
Ну, я вдячний гравцям, вдячний уболівальникам, які прийшли на стадіон. Ми відчували їх підтримку, бо це було дуже важливо. Ми чули підтримку ЗСУ, також ми приєднуємось, тому ця ігра дуже важлива для України, показати підтримку Німеччини, яка запропонувала нам грати цю гру, і ми дуже вдячні їм. Для мене особисто, так, це дуже важливий матч, він перший, я дуже, дуже рад, що хлопці серйозно віднеслись до цієї гри. Я вважаю, що ми показали достойний результат.
Yes, please.
Auf Deutsch.
Yes, you can. Deutsch, we have там включений другий канал.
Sie haben meine Frage jetzt schon halb beantwortet. Bei dem Spiel heute ging es ja auch mehr um Sport. Was können Sie über die Bedeutung dieses Spiels aussagen? Wie haben Sie sich hier in diesem Stadion gefühlt? Wie war die Begegnung mit der deutschen Nationalmannschaft und mit dem DFB? Und was bedeutet das für die Ukraine?
Я тільки що казав, це дуже важливий матч для України. Ми всі вдячні Німеччині за підтримку нашої країни у війні з агресором. Тому я вважаю, що цей матч дуже важливий для нашої країни. Та ми дуже вдячні Німеччині за цю зустріч.
Colleagues, any more questions? Yeah. No? Okay. Thank you very much. Yes. Thank you very much.
Thank you.
Thank you for this match. Thank you. See you.
Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
19 червня, 18:00 за європейським часом. Футбол! Національні збірні України та Мальти. Розпал кваліфікації чемпіонату Європи 2024. Гра національного рівня для кожного українця. Трнава, Словаччина, Сіті Арена, Україна, Мальта. Квитки онлайн.